Роботи під напругою виконуються для економії для держави коштів, так як вони забезпечують невимкнення самої лінії електропередач. Щоб було забезпечення генерації електроенергії України повністю потужністю, щоб вистачало. Ну і в подальшому для забезпечення споживачів, якби для лікарень, для споживача останнього, тобі ж нас з вами.
Виконується для того, щоб не було відключень. А так як немає відключень, значить наші споживачі, постійно в них є електроенергія, немає ніяких збоїв, немає ніяких нарікань і виконується ремонт ліній.
Для людей, для держави це дуже важлива робота. Ми, виходить, робимо, і світло є, і не треба відключати лінії, і люди світлом, і ми роботу робимо.